Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про звичку планування. В додаток до попереднього відео, де я розказував про записування думок у щоденник і емоції і так далі. От планування якраз дуже крута штука, яка також про письмо, також про структурування, але трішечки про інше. Там не так про думки і емоції, як про речі, які треба зробити, або ви хочете реалізувати, або, можливо, ваші звички, які ви хочете записати і отримувати задоволення від викреслювання їх. Тому що, ну, в мене особисто там за попередні 10 років я багато разів пробував цю звичку запускати і закидав її, робив різні варіанти, електронний формат там в всяких додатках типу Evernote чи Notion, так само і паперовий формат з просто щоденниками різних типів, та, всякі різні планери я тестував, дуже багато що попробував. І хочу сказати вам, по суті, як розказати про вижимку, розказати про найцінніше, що я звідти отримав, і також аргументувати, чому це цінна звичка і як вона змінює життя. Отже, всі ми знаємо, що в нас обмежений час, як мінімум в добі 24 години, як максимум кожен з нас має обмежене життя, і ми не знаємо, скільки воно буде тривати, тому ну, люди часто шкодують перед смертю, що не робили речей, які вони справді хотіли робити. Це якщо говорити про глобальніші штуки, та? А завдяки плануванню можна реалізувати якісь свої великі речі і потім не шкодувати перед смертю. Або просто, якщо йти від зворотнього, то кайфувати від того, що ви це зробили. І, ну, великі речі важко зробити без планування. І тут дуже класно приходиться в нагоді планувальник або просто, не знаю, щоденник, блокнот, в якому ви ведете це, чи електронний to-do, якийсь там список, та, типу як список справ з галочками. Дуже багато різних форматів, є кому що підходить. Я особисто вас закликаю просто спробувати цей формат звички в будь-якому варіанті і подивитись, як вам. Та? Ну, з мого досвіду особисто, як в мене було, там попередні десь роки 2,5 я регулярно веду планувальник, записую свої справи на день там, чи на наступний день ввечері, чи на той самий день зранку, і потім їх викреслюю. І це приносить мені велике задоволення. Зараз в мене дуже просте все по структурі. Я просто от записую собі свій стандартний ритуал на день, я не завжди його роблю, там відсотків 70-80 я його роблю. І там я просто записую там собі ритуал, дві крапки, потім там пишу спланувати день, помедитувати, почитати і провести афірмації. От. Не завжди це все роблю, але от записую, і потім кожен раз, коли я щось з цього роблю, навіть мінімально на одну хвилину, я закреслюю. Потім, крім цього, в мене йде там робочі завдання, є якісь особисті справи на день, та, якісь, які я хочу зробити. І також є речі, які зв'язані з якимись великими цілями і місіями, такі, наприклад, як зйомка цього відео для Ютубу, та, тому що в мене є дуже сильне бажання велике допомогти людям краще себе почувати, краще себе відчувати, краще себе розуміти, більше себе любити. Таким чином, навколо мене буде більше таких людей в Україні, І в мене буде краще життя також в результаті. Але сама ідея цієї місії дуже мене драйвить і дуже заряджає. І мені подобається, навіть якщо пару переглядів є відео і є люди, яким це було цінно, це для мене прям величезне задоволення і відчуття сенсу дає мені. І я записую таку справу, як, наприклад, оця. Записав там, наприклад, записати відео в YouTube, або придумати теми для відео на YouTube, або там, не знаю, запостити щось там в Інстаграмі чи щось таке зв'язане з цим. От. Так само туди я ставлю такі речі, як провести якісно час з собою. Тому що коли багато є роботи, тоді ну, само по собі воно не знаходиться. Та? Час, от що дуже цікаво, час сам по собі не створюється, ми можемо його створити для чогось, для якоїсь конкретної задачі, для якоїсь конкретної цілі. І така річ, як провести час з собою, для мене дуже цінно. Я взагалі інтроверт. Мені прям критично важливо мати час наодинці з собою, якісно проведений, де я можу десь повідчувати щось, пописати, де я можу просто повалятися, наприклад, повтикати щось, подивитися там якийсь серіал чи аніме. І просто не бути в взаємодії з іншими людьми, а просто побути з собою. От, і я таке планую на кожен день фактично. В мене є час з собою. Відсотків, напевно, 80 днів. В мене є час з собою, який я планую. Не завжди я його роблю, але планую його завжди. <laughs> От, і так само якісний час з близькими людьми теж. Наприклад, записав собі там, провів його, якось зустрівся, там, не знаю, провів вечерю спільну там, чи якусь активність спільну і так далі. От. І <clears throat> таким чином, особливо, ну, уявіть собі, що там ви вночі не можете заснути, дуже багато думок. І найкраще, що можна зробити в цей час, це або виписати в щоденник, по суті, в блокнотик свої думки, свої емоції і так далі, зафіксувати там, це перша річ. І друга річ, яка класна дуже, це записати все, що у вас в голові, як список справ на наступний день чи там на тиждень і так далі. Просто виписати це на папір і потім вже закреслювати, коли ви це робите. Це дуже крута штука, вона прям приносить задоволення, закреслення того, що ви зробили, навіть якщо це щось маленьке. Отут, до речі, важливо розуміти, що це не обов'язково має бути щось велике, бо в мене та ж звичка медитації, вона починається з просто там дихання на одну хвилину. Це, ну, наразі я роблю там стандартно десь 5 хвилин плюс, там 10 і більше, але коли в мене взагалі немає часу, то це просто одна хвилина. Я подихав, закреслив, в мене є ця звичка, в мене є ця ідентичність людини, яка медитує, я роблю це регулярно, та, я це не роблю там, чекаю, коли буде ідеальний час, раз в місяць, можливо, мені вдасться прям посидіти в тиші годину і там відчути дзен і так далі. Це так не працює. Це звичка, яка формує ідентичність. Та? Спортсмен – це не людина, яка там раз у місяць класно зробить тренування. Спортсмен – це людина, для якої це невід'ємна частина життя, яка кожен день про це якось або робить конкретні дії, зв'язані з цим тренуванням, там, та, або там, не знаю, планує свою програму тренувань, там, чи займається харчуванням своїм і так далі.
Тому так, це не обов'язково має щось велике, це може бути маленька справа, і сатисфакція, задоволення від маленької справи закреслення також є. От. Особливо таким чином легко привити якраз звички, які корисними є, та? Тому що шкідливі звички легко привити, там зразу задоволення, там покурив, випив, там що-небудь зробив, що приносить швидкий кайф, вже є підкріплення звички. А от з такими речами, які конструктивні в нашому житті, там немає максимально швидкого підкріплення задоволенням, тому потрібно придумати щось, та? Якось себе нагородити, там, закреслити цю штучку, якось там придумати собі за те, що ви за сьогоднішній день зробили ті-то, ті-то речі, і придумати собі якусь нагороду, наприклад, там, не знаю, перегляд вашого улюбленого серіалу, там, чи щось таке, або там купити собі якусь штуку класну чи смачну, там, чи що ви хотіли, неважливо насправді, але це працює, коли ви, по-перше, виводите все з голови на папір, записуєте, по-друге, починаєте навіть з маленького, і маленькі речі теж записуєте і стежите, ого, я стільки всього зробив. Особливо, якщо ви почуваєте, якось себе хочете знецінити і думаєте, блін, та я нічого не шарю, нічого не роблю. Потім відкриваєте свій планер, дивитесь, скільки всього ви зробили за ті дні, наприклад, та, що ви позаписували навіть дрібні речі, але ви це робили. Бо наш мозок любить забувати і любить узагальнювати. І це дуже цінно. От в мене бувають моменти, коли мені прям сумно, особливо восени, як зараз, наприклад, там якось сумно, тривожно, якесь таке відчуття такого подавленості, якоїсь нікчемності і так далі. І дуже допомагає просто глянути, подивитися, скільки я всього зробив, подивитися там речі, які я виписав собі, провідчувати якісь речі, це відпустити, відкласти і рухатись далі. От, тому що, ну, я помічаю, відколи я почав документувати своє життя, писати, там, як в попередньому відео пояснював, записувати емоції, думки, так само планувати своє життя і закреслювати все, що я зробив, планувати якісь глобальніші речі, теж їх закреслювати, там, записувати свій вішлист, що я хочу, свої бажання виконувати і потихеньку їх викреслювати. Це все дозволяє більш цілісно підходити до максимально стану, коли ви слухаєте себе, любите себе і в гармонії з собою. Тому що я впевнений, що всі цього ми хочемо, всі ми до цього йдемо і пробуємо різні методи спроби помилок. Я один з таких людей, і на цьому каналі якраз ділюся своїм шляхом. Тому, друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Бабахніть лайк, якщо воно було вам корисне, і напишіть в коментах, можливо, ви пробували планувати там в електронному форматі чи в паперовому. Я особисто в паперовому пишу, мені не дуже заходить електронний, тому що потім воно все десь стирається, губиться, а тут в мене є папір, я собі його можу гортати, дивитися, з собою кудись повести, десь в поїзді там зануритися в це і не відволікатися. Тому так, буду радий вашим коментам і побачимося у наступному відео.